Мене звати Віта Коновалова, і ви на моєму каналі про материнство і дитячі батьківські стосунки. Всі батьки хочуть, щоб їх дитина була впевнена в собі, щаслива, проявлена, реалізована, щоб вона могла сміливо казати про свої бажання, про свої цінності, щоб вона могла сказати ні, щоб вона могла чітко, ясно говорити про свої потреби. Бо в цілому багатьох із нас такої можливості, на жаль, не було. Але як же зробити так, щоб дитина виростала більш впевненішою в собі? Як батьки можуть в цьому допомогти дитині працювати над самооцінкою, над впевненістю, над проявленістю, над тим, щоб не соромитися, йти вперед, йти знайомитися, йти розмовляти з іншими людьми. Да? І про це ми сьогодні поговоримо. І так як я психолог гуманного напрямку, так як я досліджую природу дитини, природу людини в першу чергу, я не працюю лише з поведінкою. Для мене прям суперважливо зрозуміти, які ісходні дані, яка насінина проростає в цьому глечику з квіточкою, яка насінина – це соняшник, орхідея, кактус, яка насінина, який є потенціал, який є закладені вже, які налаштування, які базові налаштування вже закладені. І є діти, які доволі сором'язливі, є діти, які вже народжуються, розумієте, дуже такими тендітними, дуже вразливими, дуже сором'язливими. Їм важко відійти від мами, вони так виглядають тільки з маминої спідниці трошечки, щоб подивитися на світ. Вони завмирають, коли в них щось запитують, особливо якщо це чужі люди, не малознайомі люди. Да? Вони вперше не можуть піти познайомитися, їм це важко. Вони в школі чи в садочку не можуть підняти руку і відповісти ось так, ось, як це роблять більш впевнені, але не факт, що більш інтелектуально розвинені діти. Да? Тобто є діти з базовими налаштуваннями сором'язливості, да? Сором'язливі діти. І ці сором'язливі діти – це, по-перше, вроджена якість. Це не те, що ви, як батьки, щось там налажали десь в якомусь там місці, щось їй там сказали чи відчули. Давайте так знімемо з себе роль Бога, <laughs> добре? Не на все ми так прям впливаємо, ми не ліпимо дитину як із глини. У нас вже народжується дитина з певним потенціалом, з певним закладеними ресурсами, з певною З певними талантами, з певною місією, з певною будовою нервової системи, яка може дуже сильно відрізнятися навіть між дітьми в одній родині. Да? Тобто ми досліджуємо, яка наша дитина, і вже далі йдемо step by step для того, щоб адаптувати цю дитину трошечки в цей світ, да? Допомогти їй реалізуватися в цьому світі. Якщо ваша дитина саме така, сором'язлива, зараз я згадаю, яке слово таке влучне. Сором'язлива, закрита, якщо їй важко проявлятися, то перше подивіться, а хто ще в родині може бути таким, з такою ж будовою темперамента і нервової системи. Ці дітки, які народилися ось з такою рисою, вони дуже часто сприймають світ як ворожий. І це знову ж таки не тому, що ви як батьки там щось налажали десь, зовсім ні. Просто ось така особливість. Вони вже таким з підозрою <laughs> виходять в цей світ, для того, щоб їм здається, що скрізь може бути якась небезпека, що краще триматися за маму міцніше, краще не відпускати її в полі зору, що там може бути десь небезпечно, небезпечно може проявлятися. До речі, такі діти, вони буває так, що якесь зауваження хтось сказав іншій дитині, а вона вже сприйняла на свій рахунок. Там якась вчителька сказала іншому взагалі хлопцю: давай не балуйся, їж, а дитина вже їсть отак от ваша і дійде до кінця, аби їй таким самим грозним тоном не сказали, бо вона дуже чутливо сприймає цей світ, дуже чутливо сприймає коментарі, сприймає критику, сприймає зворотній зв'язок, дуже чутливо і гіпертрофовано. Тобто ви могли брови насупити, а вона може сказати: не кричи на мене. Ви могли там через невдоволення сказати щось просто строго, а для неї це прямо дуже сильна якась напад агресії, здається. Ось так вона це сприймає. Ну, є такі діти, є такі діти. Якщо ваша дитина саме така, напишіть мені про це в коментарях, мені прям цікаво. Наприклад, я була такою <laughs> дитиною, я була такою дитиною. І коли я, до речі, працювала в школі, працювала в садочку, і коли такі діти зустрічалися в моєму досвіді, і мені потрібно було так строго поговорити з кимось іншим, да, десь притримати дисципліну, десь звернути на себе увагу. Тобто, коли я виступала досить такою фігурою стійкою, грозною, не знаю, якщо можна так сказати, то я прям попереджала: це зараз не про тебе, стоп, стоп, зараз мені треба поговорити з класом, зараз це там Ксюша, Маша, Сєва, Вова, це зараз не про вас, все добре, ви заспокоїтеся, а ви дин-дин-дин-дин-дин.
Бо такі діти, ну, вони все моментально сприймають на свій рахунок, просто моментально. Їм здається, що вони щось роблять не так, хоча вони там ніколи не порушують ці правила, зазвичай вони не порушують жодні правила, вони взагалі такі, їх важко розшевелити, їх навпаки треба їх прям так розгайдати, щоб вони вийшли з вами в активну взаємодію. Отже, що ж робити, щоб такі діти, і в принципі, і інші, зараз ми так будемо більш загально говорити, ставали більш впевненими в собі. Перше, це уникати формулювань типу «ти найкращий», «твоя робота найкраща». Це просто шедеврально. Тобто, коли дитина приносить вам якийсь результат своєї роботи, і ми оцінюємо це на найвищий бал, умовно, да, то тоді дитина, по-перше, з часом почне сумніватися, а чи правда. По-друге, дитина, коли ви принесе щось комусь і в іншому, можливо, і не оцінять на найвищий бал, для неї це просто світ рухне. Бо одразу буде така планка, ось така. Мені потрібно постійно підтверджувати, що мої роботи, результат моїх дій шедевральний. А це нереально, це нереально. Тому, що прямо класно робити? Це звертати увагу на динаміку дитини в процесі. Тобто, дитина вам приносить малюнок, да? І ви звертаєте увагу на те, що вас дійсно в цьому малюнку зацікавило. Наприклад, о, це ти намалював простими олівцями чи восковими, да? Ти обрав цікаву комбінацію кольорів. Цікаво такий сюжет, розкажи мені про цей сюжет, що ж ти намалював. Тобто, коли ми щиро цікавимося результатом дитячої творчості, не обов'язково творчості, діяльності, да? Коли дитина приносить вам виконане домашнє завдання, щоб показати, наприклад, ви дивитесь і порівнюєте, о, подивись, там на початку рядочка ти писав ще там ось так, а ти подивись, як ти вже став краще, наскільки взагалі багато зусиль ти доклав і наскільки змінився твій результат. Я, наприклад, подумала, що це взагалі вчителька написала, наскільки там ця буква гарна, якщо це правда, якщо це правда, будь ласка. Тобто ми звертаємо увагу дитини на її реальний успіх, на реальну до і після, да, на реальне зростання. Було, стало. Ти доклав зусилля або доклала зусилля, вийшов ось такий результат. Тобто ми повертаємо дитині цю відповідальність. І тоді дитина розуміє, що так, мені треба докласти зусиль, так, мені може не вийти, може вийти не з першого разу, мені, можливо, потрібно більше тренуватися, а можливо, ні.
Тобто у дитини з'являється тверезий погляд на результати її діяльності. Да? Тобто ось ці два таких совкових варіанти виховання, коли ми оцінюємо і оцінюємо, наприклад, за високо, або критикуємо, аля мотивуємо робити, це не працює з адекватною самооцінкою. Це якраз працює в протилежну сторону. Да? Дитина тоді не, якщо ми, батьки, оцінюємо її або ось так, або ось так, і не даємо їй підґрунтя розуміти, а що я зробив правильно, або що я зробив неправильно, або що мені треба змінити, або на що треба докладати зусилля. Бо діти сучасні, вони не вміють докладати зусилля. Для них це прям якийсь виклик, розумієте? Бо раніше для того, щоб отримати якесь задоволення, нам потрібно було попахати, щось зробити. У нас було менше можливостей в дозвіллі, менше можливостей в тому, щоб брати кайф <laughs> взагалі від життя ось так от просто. Да? Діти, які сучасні, вони прям, їм трошки сумно, вони взяли планшет, взяли телефон, вони щось швидкий, швидкий, швидкий дофамін і легко отримують ці от результати без напруги, без вкладання, без зусиль. Тому повертати дитину в те, що результат твоєї роботи пов'язаний з зусиллями, і що важливо докладати їх, важливо зростати, важливо виробляти самі дисципліну. І подивись, от ти цей, цей, цей зробив, і ось такий результат. Тобто, повертаючи дитину в реальність, ми таким чином якраз і даємо їй можливість впевненість, даємо їй можливість бути більш впевненим в собі. Давайте коротеньке-коротеньке резюме. Якщо дитина сором'язлива, то даємо їй цю можливість бути сором'язливою і не пушимо, не пушимо, не пушимо, будь ласка, даємо їй цю можливість. Це її така риса, її потрібно більш окрепнути, зміцнити для того, щоб йти вперед. Обов'язково для того, щоб допомогти дитині бути більш впевненою в собі, ми звертаємо увагу на те, на результат, не тільки на результати дій, а й на шлях. Ми порівнюємо дитину з самою собою, ми порівнюємо дитину з тими зусиллями, які вона докладала раніше для нових результатів. Да? І ми безоціночно реагуємо на її роботи, а з цікавості. Що вам цікаво, що вам сподобалося, що вам захопило, що у вас викликало якесь питання до дитини, подосліджувати світ дитини.
І таким чином, через, до речі, те, що дитина відчуває цікавість до своєї особи, цікавість до свого прояву, цікавість до того, що до результату своєї творчості, взагалі своєї діяльності, в неї формується впевненість в собі і адекватна самооцінка. З вами була Віта Коновалова. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій Ютуб і до зустрічі в наступних відео.